Всім привіт! Радий вітати вас на моєму каналі, і де ми продовжимо розбудовувати українську транспортну компанію. Сьогодні ми дивимося серію номер 4. Що ж, давайте починати. Давайте пригадаємо, що у нас вже зроблено і що ще потрібно зробити. Значить так, у нас є наш основний маршрут нафтовий, який приносить нам наші основні гроші. І є... Так, давайте, можливо, навіть... Так, бачимо, що тут є проблема, тому трошки додамо. Давайте 5 автомобілів добавимо, щоб більше нафти вивозити і більше грошей приносило. Так, тут ми беремо паливо, доставляємо в наш Мелітополь, і, як бачите, палива у нас вже досить багато. Так, давайте тут подивимося. Тут у нас є наша лінія 8. Давайте тут ми також подвоїмо, щоб більше запчастин вивозили і більше виготовляли інструментів. Так, і буде тоді Мелітополь розвиватися. Так. В минулій серії також ми збудували ось цю лінію, яка з'єднує цей кар'єр з цим заводом будматеріалів. І в сьогоднішній серії я планую почати доставляти ці будматеріали, трошки пізніше повернемося до цього. А зараз я хотів би дещо видозмінити нашу оцю. Зараз у нас трошки нелогічно, тому що ми беремо з цієї ферми, возимо зерно на цей харчовий завод, а потім аж звідси веземо в Кам'янське. Хоча ми можемо зробити набагато розумніше, наприклад, звідси, з цієї ферми возити сюди, брати тут їжу, везти назад і вже звідси возити сюди. Тому ми давайте зразу якраз цим і займемося. Так, давайте ще так, будівлі. Так, тут таке. І будуємо. Давайте зразу ось тут побудуємо. Так. І що ми робимо? І тепер ми... Давайте нажмемо паузу поки що. Ми беремо цю... О, ні. Так, не ця. Повертаємо. Так, яка у нас тут лінія? У нас лінія 3. Нам треба поміняти. Не звідси возити, а звідси, а цю станцію забрати. Так. І тепер оцю лінію Також нам звідси забрати станцію. Давайте спочатку додамо ось сюди, а звідси заберемо. І тепер... Ну, давайте. Так, і тепер весь хліб у нас тут, і ми цей хліб повеземо сюди, де потім ми зможемо доставляти його вже коротшим шляхом сюди. Так, бачите, всі машини у нас поїхали звідти. Зараз візьмуть весь цей хліб і почнуть вести. Тут у нас мало би почати появлятися зерно. Так, давайте на окремий термінал поставимо. Я думаю, це має нам досить сильно оптимізувати наш шлях. Так, що тут з заводом вивозиться чи ні? Нафта. Ніби почала вивозитись. Ну, подивимось. Так, паливо ніби є. Так, давайте подивимося також, що тут відбувається у нас. Ніби автомобілі приїхали, але ще недостатньо забирають. А давайте перевіримо, чи правильно тут термінали розставлені. Так, термінали нормально, один одному не мають заважати. Так, зараз подивимося, чи почнуть більше вони вивозити. Так. Подивимось. Так. І що ж, давайте переходити до найосновнішого в сьогоднішній серії. Значить так, нам треба почати доставляти ці будматеріали. Я подумав зробити таким хабом це місто Бердичів, куди ми будемо доставляти, надіюся, потім ще інструменти, будматеріали сюди, з Макіївки. І потім їх розвозити вже будматеріали сюди, сюди, сюди і також сюди. Хоча тут складно зрозуміти, бо тут ніби і так коротше, бо там все рівно треба буде. Ну, подивимось. Тут ми ще подивимось. Так, тут ніби вже трошки розібрали нарешті ці інструменти. Так, тут мало би почати активніше виготовляти їх. Подивимось, подивимось. Так, що в нас є? Якісь суперзбиткові лінії. Є лінія 7 збиткова. Ну, це поки що вона, от зараз хліб появиться. Вона вже перестане бути такою збитковою. В Кам'янську появиться багато хліба. Так, тут все добре. Тут почали вивозити, вже почали вивозити. Так, скоро тут все стабілізується. Що ж, давайте тоді будувати наш вокзал, про який я казав. Тільки треба подумати, де його краще збудувати.
Ця дорога, що вона з'єднує? Ага, вона з'єднує Рівне. Тут було би класно провести, щоб, можливо, тунель. Тут нам по-любому треба буде тунель робити, тому що сюди. Так, тільки давайте подумаємо, як тут краще, щоб потім ще потяг міг або сюди, або сюди поїхати. Тут, мені здається, все ж таки краще вокзал з цієї сторони десь зробити. Давайте будувати вокзал. Давайте ось так. Так. От, давайте спробуємо десь отут. Так. Так. Чудово. І тепер ось тут. Тут нам треба також побудувати якось так, щоб потім можна було з'єднати дві різні сторони. Прибуток у нас ніби зараз є, можна пробувати будувати. Так. І тепер будуємо нашу колію. Так, давайте спробуємо спочатку просто з'єднати, чи вийде. Думаю, що ні. 8 мільйонів. Але тут мінімальна проблема. Ага, не мінімальна. Так, давайте так не спрацює. Нам треба обійти. Давайте ось так. Максимально близько. Тепер спробуємо звідси збудувати. Ціна 13 мільйонів. Так, я думаю, можна якось дешевше. Давайте ми тут збудуємо. Ні, давайте звідси візьмемо. Я думав, що тут можна якось обійти. Так, давайте це поки що ми так збудуємо. Чи можна якось обійти тут тунель? Добре, давайте так. 1 мільйон. Так. І давайте пробуємо тепер їх з'єднати. Чому будівництво неможливе? Що не так?
О, тепер можливе. Так, мені не дуже подобається, що тут у нас цей. Хоча ніби в порядку. Як вам здається, доволі прямий маршрут. Так, давайте побудуємо, а там побачимо. Так, супер. Перша лінія є в нас. Тепер нам потрібно побудувати депо. Так, давайте ось так. Так, і будівлі депо. Ось так. І тепер нам треба ще зробити підготовчі деякі роботи. Давайте ми нажмемо, можливо, паузу, щоб не тратити гроші даремно. Давайте ми побудуємо тут. Чекайте, давайте вулицю ще з'єднаємо тут. Ось. Так. І тепер ми можемо тут зробити таку річ. Так. Тепер ми зможемо возити сюди будматеріали, а звідси нам треба... Тут також треба побудувати. Так, чому так дорого? Так, тут ми також будуємо. І веземо наші будматеріали. Куди ж ми будемо їх вести? Можна сюди, так. Так, зразу давайте побудуємо новий маршрут. Звідси сюди. Давайте тут ще депо поставимо. Так. І купимо один транспортний засіб зразу на цю лінію. Так, тут лінія є. Також ми давайте додамо маршрут звідси сюди. І тут купимо. Так, чому? Ага, так. Давайте зразу 5 там купимо.
Так. І залишилось тепер купити нам потяг. Так, давайте ми візьмемо локомотив цей і вантажні вагони. Давайте спочатку візьмемо один, щоб дешевше було утримання. Так як цей вагон 60 тисяч на рік коштує, тому ми спочатку його купимо. І на... Почекайте, ми не додали лінію. Маршрут. Так, і ми запускаємо Макіївки в Бердичів. Так, і зразу туди ми запускаємо. Що ж, але давайте зразу ще тут поставимо, щоб в Макіївці він чекав повного завантаження. Так. От. І поїхали наші перші автомобілі. Подивимося, чи появляється в нас тут. Зараз пройшла доставка і мають появлятися перші будівельні матеріали. От їдуть наші автомобілі вже. Потяг ще стоїть, чекає. Так, матеріали вже появилися. Я би зразу на цю лінію ще автомобілів. Так. Цей потяг поки стоїть, чекає. Але потім ми зможемо звідси поїхати також в Бориспіль. Напевно, найважливіше нам спочатку в Бориспіль, а потім, можливо, в Кам'янське або в Первомайськ і в Мелітополь. Так, а тут ще в Золочеві потрібно паливо. Можемо насправді возити сюди паливо і звідси потім сюди. Оце ідея, але тут там дорогу треба. А тут можна насправді побудувати. Ну, це, до речі, майбутня ідея, хороша. Так, давайте глянемо, що у нас тут. Транспорт 100%. Чи всього тут хватає? Так. Тут не все вивозять, але... Так, що у нас там з потягом? Чи почав він рух? Вже поїхав наш потяг, не дочекався. Він... Так, от якраз він приїхав перший раз на цей вокзал, але, на жаль, він перший раз приїхав повністю пустий і поїхав назад. Ну, вже думаю, надіюсь, що другий раз, як він приїде, Так, де це Рівне? А де Рівне ферма 2? А, якась ця закриється. Ну, поки що вона мені не потрібна. Мені головне оцей пластмасовий завод не протикати, тому що тут є так, дві сировини, є АМЕ, є нафтопереробний завод, є тут нафтопереробний завод. Ну, блін. Подивимось. Ага, тут є такий ще комбінація, якщо щось потім нафта. Гаразд. Так, що там наш потяг? Він зараз приїде. Так, чого так мало виготовляють цегли? Так, давайте ми зробимо паузу, скільки тут є 14, а він може взяти тільки 8. Давайте дивимося, чому так мало вивозять. Тут за скільки? 100 з 400. Ну, давайте потягом. Так, давайте тепер додамо вагони. О, 5 вагонів. Зараз він має повністю загрузитися. Так, ці хлопці. Так. Тільки в нього вже 3 вагони заповнено. Дивіться, як він заповнюється. Так, супер. Заповнюється зразу наш потяг. Зараз він від'ємно пішов, але він доставить першу цеглу і зразу буде. Це супер, якраз зараз от повністю заповниться. Ще одна фура. Все, 40. Поїхали. Так. Так, тут почали появлятися активніше. Наш потяг їде. Ура! Так, тут досить довгий тунель. Він не так швидко їде, але розігнався ніби. Так, наш місточок. Дивіться, як красиво лісок. І зараз знову заїжджаємо в тунель. Ой, досить довгий тунель. Ще під гору, але ніби тягне. 80 км на годину так і тримається. Ось ми виїжджаємо на світ Божий, такий завод. І от, так, ми привезли нашу першу партію будівельних матеріалів. Супер. Так, появились наші будівельні матеріали. Можна тепер цю лінію подвоїти хоча б кількість автомобілів. Подивимося, чи буде потрібно ще. Так, у нас поки що. Дивіться, навіть якийсь мінімальний прибуток появився. Так, то тепер зразу давайте лінію 12 ми тут заберемо це.
Так, завантаження, якщо доступне, бо я думаю, воно вже буде тепер доступне. І щоб нам не довелося скоро ще один потяг купляти. Так, в Макіївці що? В Макіївці поки що у нас нічого, палива нема. А як у нас тут справи з паливом? Я надіюсь, ці автомобілі не їдуть порожні. В запасі не вистачає чуть-чуть палива. О, дивіться, у нас появилася ще одна. Я би додав сюди і трошки розвантажив би, зробив ще одну лінію. Давайте ми зробимо ще одну лінію. Так. Так. Так, давайте створимо новий маршрут звідси сюди. Так. З цього маршруту. Давайте раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, дев'ять, 13, 14, 15. Ми переведемо на цю саму нову лінію. Лінія 13, так. Давайте подивимося, чи запрацювало. Так, супер. Тоді ми трошки прорідимо машин. Але тут, мабуть, можна буде зробити також більше. Давайте додамо ще один термінал. Так. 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 І ці не дуже справляються, ті тільки 100 вивозять. Давайте ми трошки збільшимо на цій лінії. 4, 5. Дивимося, будемо плавно додавати. Так, що тут у нас вивозять? Ну, я би ще додав. Давайте на цю лінію. Раз, два, три, чотири. Хоча б.
Так. Все, ця лінія вже стала прибутковою. Так, Бердичеві потрібні тепер запчастини. І хліб. О! Так, що у нас з хлібом? Все гаразд. Так, запас цього є. Скільки тут вивозиться? 100%. Хліб весь забирається в Кам'янську, хліба предостатньо. Чи є в нас ще якісь збиткові лінії? Лінія 13. А чому лінія 13 збиткова? Зараз подивимось. Запасу. Що тут? У нас стабілізувалося вже чи ні? Тут 65% вивозять. 14. Ну, давайте чуть-чуть ми тут додамо 5. Давайте ще 5. 25. І тут у нас скільки є автомобілів. Тут є 30, а там 25. Поки що нормально. Мало би тепер вистачати нафти. Ну, чи ця лінія у нас прибуткова? Так, майже мільйон приносить нам. Супер. Давайте подивимося, що наш потяг їде. Чи скільки він буде. Тобто перед самим приїздом на вокзал він в мінімальному мінусі. Але зараз він має стати в плюсі. Так, 700 тисяч він за те, що він привозить, він получає. Так, це лінія. Що ви встигаєте вивозити цю цеглу? Так, пішло. Гаразд. Так, у нас почало розвиватися це місто. Давайте зробимо, що ми сьогодні встигли. Ми сьогодні встигли покращити нашу харчовий ланцюжок. Він став набагато більш оптимізований. І тепер ця лінія прибутковіша стала. Так, тут мало би бути. Ну, чи стане ця лінія прибутковіша? Майже мільйон, так і є. Так, запас, що не вистачає запасу? Споживає капець. Тут вивозять 32%, вивозять 62%. А, тобто сумарно навіть 100% не вивозять. Раз, два, три, чотири. І на цьому будемо ставити крапку в нашій сьогоднішній серії.
Так, тут ми теж дещо підправили, і тепер у нас все працює краще. Так, запас. Цегли вже стає дуже багато. Нам треба буде скоро будувати другу колію, вивозити більше цегли, або якось робити потужнішим цей потяг. І вести цей. Тобто це вже буде в нас в наступній серії. Ми почнемо возити ці будівельні матеріали далі. Сюди, сюди і, мабуть, сюди. Тому, будь ласка, залишайтеся тут, ставте, будь ласка, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити цю цікаву серію, де ми почнемо розвивати нашу транспортну компанію. Пишіть, будь ласка, коментарі, якщо у вас є якісь класні ідеї, як ще можна тут щось розвинути. І ставте ваші вподобайки. Дякую за увагу. Зустрінемося в наступній серії.